Сьогодні я хочу поговорити з вами про жінок, які не можуть відпустити. І моя розповідь ґрунтується на тому, що трапилось тиждень назад, коли я отримала повідомлення від свого колишнього сусіда і мого пацієнта про те, що його дружина померла. Є жінки, які чекають. Вони не кричать, не влаштовують сцен, не шантажують, не сваряться з чоловіками, які від них йдуть. Є жінки, які просто сидять у своєму домі і не рухаються в зачиненому, холодному, порожньому домі. Сидять і чекають з відданістю собаки, яку виставили за вороття. Є жінки, які чекають на людину, яка пішла, на любов, яка зрадила, чекають на дотик, якого більше не буде, бо партнер більше не хоче ні дотиків, ні вечорів, ні дому. Є жінки, яких не цікавить, що вже минули роки, що він почав нове життя без неї, без запаху з їхньої кухні, без запаху її одягу. Є жінки, яких не цікавить, що їх будинок уже чужий, попри те, що вона все ще живе в ньому. Такі жінки тримаються за надію, що він повернеться. І вчепилися в цю надію, як за суху гілку над прірвою. Так от я знала одну таку жінку. Ми жили поруч більше 10 років, бо були сусідами. Ну і як водиться між сусідами, був у нас контакт та чи не кожного тижня, то про квіти спитать, бо і у мене, і у моєї сусідки був садочок з квітами. Про дітей поговорить, про побут.
І в 2022 році я сама проходила через розлучення, яке відчувалося для мене жахливою зрадою, бо так воно і було. І коли я віддавала свої квіти, яких у мене було дуже багато в великих горшках, я розуміла, що мені нема куди забирати ці квіти. І, звичайно, я пішла до моєї сусідки і спитала, чи не забере вона всі ті мої 8 горщиків з пальмами. І вона сказала, я заберу, бо я дуже люблю квіти, але і сама не знаю, чи буде в мене місце для них у новому домі. Так я дізналася, що моя сусідка також знаходиться у стані розлучення зі своїм чоловіком. І ось де був для мене справжній шок. Бо це звичайна середньостатистична родина шведів з двома дітками. Тато не просто дуже талановитий музикант, він ще і гонщик. В нього є багато медалей, він учасник усіх раллі, які тільки відбуваються у Швеції. Тож, наче щаслива родина, все в порядку. Аж поки я не узнала, що те, що люди показують ззовні, це абсолютно не те саме, що трапляється всередині. І я бачила, що вона шокована не менше, ніж я моїм розлученням. Тоді я навіть не відчула, що це початок великого кінця, страшного кінця, який трапився тиждень тому у 2026 році. Звісно, як жінка з жінкою, я говорила з нею, я намагалася її розворушити, хоча, о Боже, якою безпорадною я відчувала сама себе, і мені самій була потрібна підтримка, але для мене світ існує саме за цими правилами. Чим гірше мені, тим більше я допомагаю іншим. Тож я намагалась розворушити і навіть з гумором, мовляв, що це за пошесть у нас на вулиці? Ну ти подиви, чоловіки масово втікають <laughs> зі своїх родин. Чи, кажу, не вірус якийсь страшніший за пандемію ковіду. Ну, що я могла їй порадити? Звичайно, що тримайся. Ти не дерево. Якщо тебе зламали, рухайся, живи далі.
І мені здавалося, що цього досить, бо вона доросла жінка, яка все своє життя попрацювала в соціальній службі. Тобто це вона все життя роздавала поради жінкам, які потерпали від насилля у родині. І я навіть не підозрювала, що вона зламалася одразу. Не поступово, а одразу. Коли я з нею спілкувалася про квіти, про мої, і вона повідомила мені про своє розлучення, вона вже була зламаним деревом. І через якийсь час, коли я вже виїхала з будинку свого колишнього чоловіка, вона написала мені на Фейсбуці: «Як ти?» І я їй написала, що мені страшно, я почуваюся як зрадженою, але це моє нове життя. Я його приймаю і приймаю цей виклик. Добре, я тепер буду жити по-іншому. Якщо людина не оцінила мене як свого партнера, значить, це була людина неправильна у моєму житті. І те, що я говорила, не було бравадою. Це була правда, бо я жінка, яка не чекає. Я розмовляла з жінкою, яка обрала чекання. Вона обрала мертву надію замість живого болю. Саме це нас відрізняло одну від одної. Моя сусідка вчепилась за надію, а я потерпала від болю, але живого болю. Я жила, дихала, рухалась, як могла, і я вижила. Коли моя сусідка сказала мені, що я відпустила так легко свого партнера, тому що, можливо, між нами не було справжнього кохання, знаєте, я чесно розізлилась. Я обурилась. Та що це таке, що ти знаєш про моє життя? Якщо я не скиглю, не плачу, не кричу, не волаю, це не значить, що мені не боляче. Тобто я сконцентрувалась на собі, бо ми ж ого-го, які швидкі шумахери, на образитись на когось. І тільки зараз я розумію, що їй не потрібно було моє роздратування, їй не потрібно було почути про мій досвід.
Вона, можливо, десь підсвідомо розуміла, що те, що з нею відбувається, це дорога до темної діри. І коли я читала її повідомлення, в яких вона писала мені, що всі роки, які вона прожила з чоловіком, не можуть бути просто викинуті, що вона вірить в те, що її чоловік одумається, що в нього криза середнього віку і він обов'язково повернеться. Вона навіть писала мені, ну я ж його знаю. Ми знаємо один одного ще зі школи. Ми живемо разом 22 роки. Я знаю свого чоловіка, це просто криза. Я повинна бути терплячою і чекати, коли він повернеться. Але я також знала її чоловіка. І як сусіда, і як мого пацієнта. І коли він приходив до мене на прийом, бо має проблеми сильні з поперековою зоною, він розказував мені, знаєте, так весело про своє життя. Він приїхав за 40 кілометрів подалі від своєї дружини до свого брата, там, де в них дуже великий маєток. Він зразу заселився в окремий будинок, там, де є коні, є вівці, ну, тобто там просто, знаєте, таке райське життя. І він так розказував мені сьогодні вранці, я з філіжанкою кави підійшов до вікна, а мені у вікно засунула морду моя лошадка. Я їй дав моркву. Боже, яка ідеальна картина. І тоді я думала, він, мабуть, навіть не здогадується, що його дружина, від якої він пішов, потерпає від страшної психологічної напруги. І це, знаєте, була та сама тонка криза, по якій я не наважуюсь ходити, це сувати свого носа в чужу інтимну атмосферу стосунків. Бо завжди є ризик, що це така гра між партнерами, а ти там заходиш зі свічкою і стурбованими очима, що є недоречним. Але я так м'яко просто сказала, що я розмовляла з його дружиною, і схоже на те, що у неї є чітка впевненість в тому, що він обов'язково повернеться. І він так, наче здивовано на мене подивився і сказав, з якої статі я не даю їй таку надію.
Ну, це був той момент, коли я просто відчула інтуїтивно, що я не можу стриматись. Що тепер я зла не на його дружину за її слабохарактерність, а на нього. Ти не розлучився з твоєю дружиною, ти платиш половину за будинок, ти їздиш туди, начебто тому, що там твій син, але сину вже 19 років, син і сам може до тебе приїхати. Тобто ти не показуєш своїй дружині, що між вами все закінчено. І чи не навмисно ти це робиш? І чи не пора поставити крапку? Бо твоє життя – це лоша, яке прийшло за морквою зранку. А для неї це жах 24/7. Мені здалося, що це не любов. Це щось інше у моєї сусідки. Манія, залежність, саморуйнування. Подумала я про неї. А потім вона померла. Просто уночі. Зупинилось серце. Минулого тижня. Як сказали лікарі, зупинка серця без очевидних причин. З точки зору медицини причини не очевидні, але той, хто колись хоч день чекав на партнера, який пішов, зрадив, той знає, що причина очевидна. Її серце зупинилось, бо більше не бачило сенсу битись і чекати. Битись і чекати. А стан очікування зупинився тільки після зупинки биття серця. Так сильно вона його чекала. Звістку про її смерть повідомив мені той самий чоловік. Той, хто мовчки дивився майже 4 роки, як його дружина згасає. І він навіть підливав масло у вогонь її надії, бо їздив до неї зрідка, начебто полагодити пральну машинку, чи там по щось в гаражі.
Можливо, і по секс їздив, бо в Швеції свої суворі правила щодо стосунків. Тут просто піти десь там в кафешки, знять собі жіночку на підпитку на ніч майже неможливо. Фемінізм, законодавство про насилля, про примус до інтиму. Все це тут не на папері, це все діє. Але ви знаєте, і не в сексі діло. Не знаю, мені здається, що їздив він, щоб насолодити свою самозакоханість стражданням його жінки. Дивись, як вона зо мною мліє, жить без мене не може, ого-го, який я чоловік. Гівно ти в штанях, а не чоловік. Бо 4 роки тримав її на повідку моральної надії. Надії на те, що ти ж батько дітей, ти ж її однокласник, її наречений, її чоловік. Це був повідок марної надії. Він не жив з нею, але платив половину за житло. Навіщо? Що заважало поставити крапку і сказати: ми продаємо будинок і ділимо все навпіл? Він не розмовляв з нею про стосунки відверто. Принаймні, так сказала мені моя сусідка. Що коли вона просить його сісти і спокійно обговорить, він дає їй якісь короткі, дивні пояснення, що його не влаштовує вона у ліжку, що життя коротке і треба встигнути скористуватися всіми ймовірними можливостями, бла-бла-бла. Він не закрив за собою двері остаточно. Він не допоміг їй рухатись далі. І знаєте, я не можу його виправдати. Бо так, ти не зобов'язаний любити того, з ким більше не хочеш бути. Не питання. Але ти зобов'язаний по-людськи діяти. Якщо бачиш, що колишній партнер не справляється, йому важко. Він застряг. Він психічно в небезпеці. Не мовчи, не умивай руки.
Це не про любов, це про вдячність, про порядність, про те, що ця людина – мати твоїх дітей, частина твого життя, людина, якій ти банально колись довіряв тіло, душу, свої думки. Піти можна, це не заборонено. Можна піти, але не можна байдуже дивитись, як хтось помирає поруч із тобою, повільно, душею, а потім тілом. Так вона мала знайти в собі силу жити далі хоча б заради дітей, якщо не мала сили жити для себе. Але ж ти, як дорослий, як свідок, як колишній, мав би допомогти їй встати, та хоч словом, та хоч чіткою дією, хоч дверима, які ти чесно зачиняєш і кажеш «Я пішов», крапка. Бо знаєш, тиша – це не завжди мир. Іноді це смертельна зброя, яку на тебе направляє людина, яка для тебе цілий світ. Тиша може бути зрадницькою смертельною зброєю для того, хто ще чекає звуку. І я закликаю, якщо ти бачиш поруч людину, яка застрягла, не проходь повз. Не чекай, поки її серце зупиниться. Просто зателефонуй, напиши. І цей монолог у пам'ять про мою сусідку Сузанну, яка вирішила зупинити своє серце в свої 50 років, яка мала дітей, повагу на роботі, автівку, гроші. В неї було все, крім підтвердження її надії про те, що її любимий чоловік перебіситься і повернеться.
Вона не знала, що він вирішив, що це не його відповідальність. Я думаю, що саме в цьому і є наша людяність. Залишити після себе не партнера з мертвим серцем, яке чекало, а душу, яка вижила. Цей монолог про любов, втрату, самотність і вибір. Залишитися в минулому чи відпустити. Це історія жінки доброї, наївної, розумної, яка занадто довго чекала. І моя розповідь не вигадка. Це правда, яку варто почути, а мені було необхідно вам розповісти. Бо коли я піду на церемонію поховання моєї сусідки, я точно знаю, що я буду плакати. І мені досі здається, що якась частина мене зрадила мою сусідку. Зрадила мою Сюзанночку. Коли я намагалась пояснити їй, що треба мати гордість, треба рухатись, не залежати від людей, які не оцінили. Можливо, мені треба було просто зустрітися з нею. Я не знаю. І я думаю, що це моє почуття провини, що я все ж таки не допідтримала її до кінця. Це природньо. Але абсолютний факт, що вже все запізно. І знаєте, мені мурашки по шкірі, коли я прочитала повідомлення від цього чоловіка. Ми не можемо уявити, що могло трапитися, щоб вона просто тихо померла вночі. Вона померла від розчарування, від факту того, що ти не повернешся. Вона вже померла, а ти досі не зрозумів чому. Знаєте, я зла дуже на нього зараз. Дуже зла. Розумію, що це чужа родина, чужі стосунки, чужа трагедія.
Але Сюзі, вона була така беззахисна. Якщо є хоч якась маленька можливість підтримати людину, яка доросла, заможня, статусна, але беззахисна, обнімайте таких людей. І будьте з ними, навіть якщо вони вас про це не просять. Бо саме в цю мить чиєсь серце може битись останню секунду. І це не про пафос, це не про сценарій індійського кіно. Так сталося. І я точно знаю, це точно, я ніколи в житті більше не залишу чи то свою сусідку, чи знайомого, чи пацієнта у біді, якщо я буду відчувати, що ця людина рухається у напрямку до саморуйнування. І це правда, яку варто почути.